Саме основна подія, яка в нас в минулому році була, це те, що наша організація поповнилась новим членом нашим, це Інна Буглак. Її прийняли з кандидатом наша приймальна комісія в Києві, а також ми прийняли в кандидати Миколу Черепа, це хто знає там Соколиний хутор, він там очолює цю організацію зеленого туризму. Ну, по-перше, це була грандіозна виставка в Гданську, Майдан «Дорога до вольності», але я на неї не буду зупинятися, тому що розповість, не їздив туди Ігор Волосянкін. Далі мене запросили Хмельницький музей художньої фотографії, є такі музеї, як це ми дуже гарно, що в такому місці, де в їх безкінечні виставки, і та виставка була позаминулому році, це незвичайне звичайне, там експонувалося. Ну, говорять, що я не, не зміг приїхати, щоб непогано пройшла. Роман Вілевський після того, як він з'їздив в Ізраїль, зробив дуже, дуже гарну виставку «Земля обетована». Вона йшла в Київському домі Шолома Алейхема, теж була дуже гарно прийнята. І була така справжня фурор через фотографічної еліти. Це виставка Вадима,
Вічно не забив. Та не забив.
Вадима Докторова «Ватерлен». Тут три роботи у нас є, з неї експонуються. Вони були там на виставці дуже великого розміру і дуже гарні.